Привіт всім орхолюбам і всім, хто дивиться моє відео про мої орхідейки. Сьогодні хочу похвалитися новими дітками, які я нещодавно отримала. Ось це в мене дуже красива квіточка з багатьма рожевими крапинками. А це парфумерна фабрика Odorion, діточка. А це уцінка Summerion. Уцінка, бо тут зрізаний листочок, а так вона здорова і нормальна квіточка. Як бачите, я сьогодні знімаю з таким пристосуванням, але це мої перші зйомки з ним. Воно трошки хитається, але іншого кращого в мене немає. Тому прошу пробачення, якщо щось не так. І ось зараз я буду вперше поливати ці орхідейки, які всі в торфяних стаканчиках. Торфяних стаканчиках. Ось показую. Я хочу вам показати, як я їх буду поливати. Ось у мене тут вода нагріта до тридцяти одного градуса за Цельсієм. Ось у мене тут отака спринцовка, якою я користуюся для поливу маленьких квітів і орхідейок, і діточок орхідей також. Ось я так набираю водичку, спринцовку. І в кожній цьому стаканчику пластиковому унизу є дірочка. Зараз покажу. Унизу є дірочка. І я намагаюся не поливати їх зверху, а заливаю туди униз водичку. Можна було б, звісно, спринцовкою і не користуватися для цього. Можна просто отак взяти, але це ж треба обережно. І так от налити водички, щоб вона трохи заходила через дірочки в стаканчики і попадала на них і попадали на торфяні стаканчики, щоб вони вбирали в себе воду знизу. Таким чином я залишаю їх в, у воді постояти кілька хвилин. Буду дивитись, коли набере торфяний стаканчик водичку доверху. Тоді буду вже закінчувати полив. Ну от, пройшов якийсь час, і що я бачу? Оця маленька вже повністю напиталася водичкою. Торфяний стаканчик вже, вже вологий. Я її звідти забираю, ставлю тут на рушничок. Далі дивлюся оцю квіточку. Тут, тут не так добре напитався, бо там, бо там коріннячко унизу. І, мабуть, ще може постояти трошки. Дивлюся оцей. Так, дивлюся. Тут зовсім сухий. Чогось він не напився. Тоді я його ще трошки залишаю тут постояти. Оцей вже малесенький повністю напився і буде вже просихати. Він в мене навіть тут занадто багато води, навіть перелила трошки. Тому я його загортаю от такою серветочкою. Якісь старенькі серветочки йдуть в діло чисті таким чином на наші квіточки. Так огортаю, щоб е, ця серветочка е, забрала на себе всю зайву вологу. І так його залишаю, бо трошки перелила. А ці поки що стоять у воді. Ця ще, ще не готова. Ця вже майже готова. Мабуть, буду її так. Цю треба виймати. Цю вже виймаю, все. Досить їй стояти в воді, бо ще й цю перелью.
Ну, ось що я бачу, що цю теж треба огортати серветочкою. Чому? Тому що тут, на мій погляд, забагато вологи. Я беру теж таку саму серветочку, гортаю її отак. Ця серветочка забере на себе всю зайву вологу. Оцей стаканчик теж, щоб там нічого не залишалося. І ложу її туди, отак, щоб вона трошки постояла і водичка зайва не залишалася на торфяному стаканчику. А ця, може, вже, зараз подивимося, вже трошки майже, майже вже напиталася. Так, треба її вийняти звідти і подивитися, як коріннячко. Так, коріннячко. Тут сухе, тут досі сухе. Треба ще її потримати там, бо там коріннячко на дні кілечками. Так. Чому я їх так поливаю ще у торфяних стаканчиках? Отримала я ці рослинки позавчора тільки. І тому що всі продавці перед відправкою їх висушують, то вони, звісно, що потребують поливу. І десь через кілька днів я буду їх обов'язково вже пересаджувати. І пересадка буде більш зручною, якщо торфяні стаканчики будуть ще вологими. Тобто не сухі, а вологі торфяні стаканчики краще знімаються. Коли коріння м'яке, напитане водою, воно не так пошкоджується при пересадці. Ну ось, бачите, щось вона ніяк не хоче впитувати вологу знизу, тому я змінюю тактику. Я беру цю Набираю води і проливаю її зверху, щоб процес був скоріше. Кожен стаканчик торфяний поводиться по-різному. Все, більше не треба. Все, і тепер я її виймаю звідти. І дію так само. Беру її, вибираю і, щоб зайва волога вийшла, гортаю такою папірчиком і ставлю на якийсь час отак віддати зайву вологу цьому паперу. Якось вони в мене так постоять, і потім я їх буду ставити в оцю ємність, яку теж просушу якимось папером чи серветкою, чи ганчірочкою. Ну от, пройшов час, і я дивлюся, вже волога вся впиталася. Так, я виймаю рослинку звідти. Ой, як її ви... Капець, вона там застрягла. Так, виймаю. Це оціночка Summerion. Так, напилася. Вся зайва волога вийшла. Стаканчик ще вологий. Я її ставлю отак. Так само.
Зайва волога нам не потрібна. Коріннячко все зелененьке, напилося. Так, зараз ми цей стаканчик зробимо сухим, бо у торфі у тому, чи що це так багато вологи. Так, тут теж зелене коріння і все добре. Оцей стаканчик
Якщо дійсно не було згадувано прізвище, я перевірю стенограму, принесу вибачень і дам вам хвилину. Великий час перевірити стенограму тепер.
вони однакові.
Оперативно перевірити стенограму. Порошенко згадувався, прізвище Порошенко згадувалося. Фракція не згадувалась, здається. Після питання.
Сухий стаканчик.
Ірина Володимирівна, я вам дам хвилину, хвилину.
Ставимо його сюди отак.
Зараз я вивчу стенограму. Будь ласка, апарат, дайте мені, будь ласка, оперативну стенограму зараз. Виступу Микола, виступу Ірини Володимирівни Геращенко. Можна, будь ласка? Оперативна стенограма виступу Ірини Володимирівни Геращенко. Надайте? Дякую. Шановні колеги, будь ласка, партія «За життя»
Ось так. Все. На цьому полив закінчено. Так вони будуть стояти до завтра і до пересадки. На цьому в мене все. Дякую всім за просмотр, хто додивився до кінця. До наступних відео.